Звідки я беру нові сили та натхнення після 50 років? В такому віці вже не так легко відновлювати ресурс та енергію. Я перепробувала багато способів, курси різні. По-справжньому ж я відчула приплив енергії після того, як відшукала своє місце сили. Але перед тим, як туди відправитись, треба оновити себе. Я починаю з догляду за волоссям, і в цьому мені допоможе оновлена лінійка Syoss Keratin, яка складається з кількох засобів з оновленими формулами, що підкреслюють красу та силу волосся. Остання процедура — нанесення термозахисту. Обожнюю своє волосся після цих процедур. Ще трішки штукатурки, і можна вирушати. Зібравши все необхідне, нагадую, ми їдемо в моє місце сили заряджатися новою енергією. У кожного воно своє, особливе. До речі, напишіть в коментарях, чи є таке місце у вас. А я тим часом приїхала. Ще трошки пройтися кілометрів 7, і ми на місці. Моє місце сили — це глибокий ліс, де немає ні людей, ні машин, а лише вовки та ведмеді навколо. Обожнюю цей вайб, коли я сама. Сидиш собі, їсиш цукерочку з чаєм і не думаєш ні про що, окрім вовків та ведмедів навколо.